Хто б міг подумати, що війна сьогодні постукає у наші двері. Ми схиляємо голови перед тими, хто захищає свою батьківщину, і присвячуємо їм свій виступ.
Я повернувся, кохана, рідненька моя. На мене не дивись, мене дуже змінила війна. Не питай, чого я постарішав років на п'ять. Війна – це найгірший з видів проклять. Не питай про війну і про те, що там зараз іде. Я не зможу без сліз тобі розказати про це. Я повинен назад туди повернутись. Я не можу лишитись, не можу забутись. Навіть зараз думки про війну, ці карти і схеми. Війна – це не просто, там алгоритми, системи. І простому солдату це майже завжди недоступне. Як замислюсь, стає на душі мені смутно. Проте я вірю, що колись повернусь назавжди, що все буде мирно, не буде більше війни.
Мій милий, я довго чекала на тебе. Новини стали життям, надією, чисте небо. Я вірила завжди, що ти повернешся додому і обіймеш кохану попри свою утому. Ти мій захисник, я говорю за всю Україну, за нашу країну, навіки єдину. Війна закінчиться і настане спокійна пора. І будемо ми разом з тобою, надія моя.
Війна хоче поділити нас на захід і схід, північ і південь. Але ми, перший курс економічної кібернетики, приїхали сюди з різних кінців України. З Донбасу і Карпат, з Києва і Одеси, Дніпропетровська і Криму. тридцять шість хлопців і дівчат, які представляють усю Україну. тридцять шість юнаків, які вірять, що врешті-решт все буде добре.
Я пам'ятаю час, коли лиш поступав сюди, склав З Н О і з балами прийшов, приніс з собою Лише те, що мали усі ми, свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінюють наш світ. А вище нас лиш небо, це говорять нам усі. Доведемо, що це не просто міф, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настав же наш час. І ось коли ми почали тут вчитися разом, на лекціях сиділи не одні, то зрозуміли, що цей міф не взяли з голови, підтвердження цього якраз є ми. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настав же наш час.
Оплески, оплески ще!